Українець, львів'ян, тобто ви до тридцять дев'ятого року не жили у Львові.
Я, я живу на Рівенщині, ну і що?
Значить, ви приїхали, скорше всього, сюди, забрали в українців їхню квартиру.
А ви зна- а, обождіть, а ви знаєте, що до тридцять дев'ятого
Ні, чекайте, не перебивайте. А українців в тридцять дев'ятому році, в вересні місяці, вислали в Сибір.
до тридцять дев'ятого року українців у Львові було десять відсотків.
Все ясно, ви ен ка ве де.
А де, а де повстала
Вірите?
А, а то були
УПА?
Все зрозуміло.
поляки, по- поляки були і...
Алло, полковнику, де УПА повстав?
Пане, дивіться, там німці йдуть, йдіть їх стріляйте.
Зайди, не, не, не чіпай мене руками, відійди.
Добре, добре, ніхто вас не чіпає. Я ж кажу, йдіть звідси, щоб ви не розсипали. Бо такий молодий троне вас, ви впадете і розсипете.
То, а ви розсипатеся.
Як мене, як мене такі молоді троне, то
Хто?
То ви розсипатеся.
Хто?
побачив, чим би закінчилось, то тобі після того.
Так я ж вже отак дихаю.
Ага, попробуй.
Ти що, грозиш нам?
Що в мене? В мене нема своїх людей тут, думаєте?
Нам на нашій землі ти грозиш?
Хтось ще ховався.
Я ж на своїй землі.
Ти успокойся, ти не зі своїх.
Та я думаю, він вмер.
Твоя земля народила УПА. І треба знати, що таке УПА.
Пане, йдіть там
А ти втік на
А, а, а ви
німці, йдіть їх стріляйте.
Львівщину, щоб тут львів'ян крутити шию.
знаєте, скільки... Та, та, та я родом із Гутвіна, там, де УПА народилась, так що ви мені не розказали.
Ну от, бачите, ще
Ви
А УПА?
ліпше.
мені скажіть, що ви у Львові робите? Як то так, що ви до тридцять дев'ятого року тут
Як ви втікли до
Був
не жили?
Львова?
військовим, отримав тут квартиру і живу. Все.
Получили, тобто ті квартири... Чекайте, чекайте, тобто та квартира...
Наші люди не получили хати, а ви получили.
Чекайте, пане, тобто та квартира, яку людей виселяли в Сибір, ви в ту квартиру в'їхали.
Во-во-во.
Не та, що в Сибір, а то, що поляки вигнали звідси.
Ви служили, напевно, в ка ге бе.
Тут поляки були, сімдесят відсотків поляків.
Поляків, добре. Значить, то поляків вигнали, добре.
Ну й добре, нехай буде, нехай би, нехай би
А ви, а ви в їхній квартирі живете?
І, і, не моска, і не москалі вигнали, не
поляки Я перепрошую,
До вас,
москалі, а ви вигнали їх.
нехай би поляки жили.
до вас привиди не приходять вночі?
Мало гнали. А на що їх було виселяти на Дальній Схід?
Ну, ти